Congressman, my name is Petro Poroshenko.
Very nice to meet you. I can only imagine this is the easiest way to spend tonight.
I'm proud that the more than 60 days, months and weeks, just blocked by my car, the buses with Berkut, we have 2,000 people defending the revolution. When I go, which demonstrate your strong support in the, we have a fantastic example of the behavior. Ключовий меседж, ключове повідомлення від американців. Скажіть, будь ласка, що ми можемо для вас зробити? Що ми зробити в сфері безпеки? Що можемо зробити в сфері застосування санкцій? Що можемо зробити в сфері міжнародної юстиції? Що можемо зробити в економічній сфері для того, щоб підтримати Україну і українців? Це позиція справжніх друзів. І це не є, що вони готові сприймати Україну такою, як вона є, нереформованою, з великим рівнем корупції, з рівнем непрозорості прийняття рішень, недемократичною. Навпаки, ключове повідомлення, що ми маємо модернізувати нашу країну, ми маємо будувати вільну конкурентну економіку, ми маємо будувати незалежну судову систему, ми маємо продемонструвати реальні кроки і успіхи в боротьбі з корупцією. І сьогодні на цьому окремо наголошують всі учасники зустрічі, починаючи від віце-президента і закінчуючи конгресменами. Ми маємо дійсно продемонструвати, що Україна збирається реально імплементувати угоду про асоціацію, яку, до речі, все ще не виносить, на жаль, на ратифікацію в український парламент. І там кожен може знайти відповіді на те, що Україна збирається робити. Яка є програма реформ, свобода слова, демократія, незалежні суди, інвестиційний клімат, захист прав і свобод кожної людини і демократія, і те, що нам треба модернізувати країну. Я впевнений в тому, що нам це вийде. І сьогодні ми чітко запевнили, що починаючи від того, що американці формують окрему групу юристів в своїй Міністерстві юстиції і в Державному департаменті, які будуть допомагати Україні захищати в міжнародних судах позицію України проти агресії Росії, починаючи від різкого збільшення фінансової допомоги, яку уряд Сполучених Штатів Америки надає Україні, і завершуючи консультативною допомогою в питаннях боротьби з корупцією. Все це є дуже вагомим внеском Сполучених Штатів Америки в розбудову потужної, сильної, міцної української держави.